Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати, доброго ранку усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Диво зовсім тут нема, це в садок прийшла зима. На вулиці холодно, морозно. Люди тепло вдягаються. Річки, озера вкрилися кригою, а дерева заснули. Діти, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щепає, лютує, мете, сипе. Малята, а ще зима принесла з собою зимові явища. А які, ви зараз дізнаєтесь? Як біленька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Так, метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплачеть і розтає. Це бурульки. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки хтось щипає, хто прийшов? Мороз. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Це сніжинки. Малята, а давайте з вами пограємо в гру, що буває взимку. Взимку іде сніг? Так. Взимку діти будують снігові замки. Вірно.
Взимку зеленіє трава. Ні. Взимку на деревах з'являються перші листочки. Ні. Взимку можна кататися на лижах та санчатах. Так. Взимку можна засмагати. Звісно, ні. Молодці, дітки. Ми добре попрацювали з вами. До зустрічі!